Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Тьоткіно пекло росіяни потрапили в котел. Крім того, ЗСУ відрізали від втечі відхід морпіхам, які знущались над нашими полоненими, та публікували страшне відео із піками, палачі полонених в котлі. Двох із них уже взяли в полон хлопці, які повернулись з полону не так давно та долучились до лав ЗСУ. Знову помста. Одного із вбивць розстріляли при спробі втечі. В телефонах окупантів знайшли страшні кадри. Бійці стверджують, аби їх віддали їм. Самосуд виживших палачів везуть до Києва. Як пише телеграм-канал «Офісне мишеня», в телефоні одного із полонених росіян були знайдені відеозаписи страти наших хлопців та розстріл переговірника, який вийшов до росіян, аби домовитись про обмін тілами. Окупанти його цинічно розстріляли, а полонені хлопці під час обміну впізнали одного із вбивць полонених. Його в останній момент зняли з обміну та замінили на іншого полоненого росіянина. Цей же відповідатиме перед судом. Росія масово страчує українських полонених. Задокументовано понад 150 випадків, заявили ГУР. У той же час в окупантів таке ж ставлення і до своїх полонених, які повернулись на обміні. Все більше жінок у Росії, вдів, матерів, сестер відкрито говорять про ставлення до військових РФ. Вони не отримують відповідей, лише повідомлення про загибель, іноді без тіла, без деталей, без честі. Їх не лікують, не рятують, не поважають, їх використовують як худобу, каже одна з російських вдів у зверненні, яке поширюють незалежні телеграм-канали. Ось слова одної з таких жінок.
Здравствуйте, мы родственники военнослужащих, обмененных 19 марта 2025 года. Наши бойцы относятся к частям 52 89 2, 34 49 2, 34 49 4, 71 43 3, 34 49 7. После обмена ребята находились в поселке Мастергент в части 61 89 9. 1 числа их увезли на КамАЗе в составе 22 человек в Донецк. 2 числа вышли на связь, сказав, что они доехали до Макеевки. На следующий день один из бойцов вышел на связь, сказав, что они доехали до незнакомого им места, что у них забирают телефоны, все личные вещи, в том числе крестики, цепочки и карты, и что к ним приставили охрану. До своих частей они так и не доехали, представители частей за ними тоже не приехали. Следующий звонок был 5 числа. Один из бойцов вышел на связь, сказав, что их отправляют на передовую. Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение ВВК и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую. Мы вас просим помочь определить местонахождение наших родных и предотвратить их отправку на передовую.
Повернувся з полону й одразу на фронт, як зазначають джерела з останньої тисячі російських полонених, яких обміняли, не вижив ніхто. Окрема трагедія – доля обміняних полонених, за даними розслідувачів та правозахисників. Після обміну українських полонених зустрічають з обіймами, реабілітацією, турботою. Натомість росіян одразу везуть у фільтраційні табори, часто без зв'язку з родинами. У деяких випадках із полоненого автобуса просто на новий штурм у напрямку Донбасу або Харкова. Він повернувся додому рівно на 3 години, потім прийшли і сказали: або знову туди, або тюрма. Він зник, я не знаю, де він, каже дружина одного з військових з Тюмені. Ось що говорила ще одна з російських жінок. Вони нарешті зіткнулись із реальністю. Страх, який стає криком. У Курську, Воронежі, Краснодарі вдови влаштовують поодинокі пікети. На закритих форумах родичів мобілізованих все частіше лунають слова «катастрофа», «м'ясо», «знищення без цілі». Деякі сім'ї відмовляються приймати похоронки, вимагаючи розслідування. Але офіційна реакція – тиша, натомість нові хвилі мобілізації, нові могили без імені. Порівняння з Україною, різниця в цивілізації. Мертвий не задає питань, тому їх краще не рятувати. Логіка диктатури Путіна. Кремль не будує армію, він випалює ресурси, і коли мертвих більше, ніж живих, навіть вдови починають говорити, а коли жінки Росії виходять з портретами без відповідей, це вже не пікет, це початок бунту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.